Макдональдс. Всі пам'ятають магазин продуктів під назвою «Протяг». Бачите, тепер там Райфайзенбанк. Це, напевно, був найстаріший. Ну, можливо, не найстаріший, я погано сказав, магазин продуктів, який найдовше існував у Львові. Частина ябко, частина кафе. Зокрема, і банк Райфайзен, так, наскільки я пригадую, він досі внесений в список спонсорів війни. Піцерія Домінус. Дощить у Львові сьогодні. Ми йдемо проспектом Шевченка. Оце. Біля готелю. Колись дуже модний, потужний готель для іноземців. Так. І виходимо на площу Галицьку. Площа Галицька, підземний перехід. Так, на початку березня було якось тепло, сонячно, а зараз погода змінилася. Пішли дощики. Я не скажу, що стало холодно, але стало дощовіше. Йдемо підземний перехід. Теж торгівля. Давно велась тут книжками в цьому переході. А, які свічки тепер модні. Буду знати. Туди далі починається проспект Свободи. Туди площа Галицька. Незважаючи на те, що це яка година. Певно, все-таки шоста вже є, правда? Зараз я вам скажу точно. Ну, майже шоста. О, Лова. Тут теж А-сервіс. Авторизований сервісний центр. Всі пам'ятають, як тут був Укрсоцбанк.
А й зайдемо вулицею братів Рогатинців, трошки в центр, центральну частину міста. Кілька днів тому ми ходили, всі пам'ятають ті відео. Сонячно, тепло. А зараз дощик накрапає в калюжі. Львів і дощ — це дві речі, які завжди поруч. Є купа-купа пісень на цю тему. Так, з братів Рогатинців повернемо зараз на вулицю Галицьку. А вдалині видно, новенький трамвайчик проїхав по площі Ринок. Сьогодні такий день, незважаючи то, що вечір, трошки. Ресторани. Це працівниця сидить, скучає.
Я два рази і не була в нього.
Така картина зараз в ресторанах Львова в такий час. А, це 6 вечора? А, і вулиця Староєврейська. Теж вулиця, яка завжди заповнена людьми.
Почекай, а як воно
А, вже згадували ребро, бачите, ребро темне. Ребро все. А, тут йдуть ремонти в ребрі. Буде щось нове, якщо буде. О, це де ребро. Зараз тут ремонти йдуть.
Шосту годину бамкає годинник на ратуші. Гусачки. Отак рахуємо. Раз бамкнуло. Два. Шоста має бути. Три. Чотири. П'ять. І шість. Або. З точки зору годинника на ратуші, 6 і 18 то одна і та сама година. Сурмач мав би грати зараз. Він грає 12, 15, 18, наскільки я пригадую.
Там є запитання по нотаріусу?
Магазин медовухи. Банк Львів знов приховав курси валют. Караєм просто закрився вже на сьогодні. Робочий день закінчився у них.